Так, дівчата, галицькі господині, всі, хто готує такі гарні смаколики для військовослужбовців, ми привезли. Бачите, ще морозом чути. Це є печінка, це є сиром такі налисники, вареники. Віра Кос, Оксана Кончак і всі, хто долучається, наші домашні ковбаси, пацики з Вороцева, все дуже холодне, смачне. Тому дякуємо всім щиро.
Дякую вам, дякую вам за все.
Та ми доставили ще холодним, бо тому що у нас є холодильник. І дякуємо всім, хто нам допоміг і з холодильником в тому числі. Тому разом ми є сила. Так, у нас такий холодильник гарний. Івана передаємо іноземному батальйону ті всі смаколики, які ви надали. І зараз тримає Іван, зараз ми будемо дивитися, що у нас тут є. Що в нас? Домашні ковбаси, родина Палій. Вареники. Вареники теж холодні. Дякуємо. Віра Кос.
Віра Кос, даємо тобі ті сир, сирники. Сирники і, і ту саму, що ми, що ми тільки що скуштували печінку. Вона холодна, ти маєте приїхати, зразу поставити в холодильник. І крім того, ми тобі даємо дуже
Олега, добрий вечір. Це торгова марка «Добрий вечір» від нашого товариша. Він має своє виробництво. Допомагає фронту кожної, кожної нашої поїздки і всім, всім. Кому, кому потрібна допомога. А це є від е, каша гречана з м'ясом, такі, такі сухпаї. Від пацики із Вор, Вороцева і Оксана Кончак даємо тобі. Ми візьмете, попробуйте і тоді скажете свій фідбек. І нам перший іноземний легіон. Дякуємо!
Слава Україні!
Героям слава! Передаємо пані Віра Кос, Оксана Кончак, вашу смакоту. Справжня е, домашня кухня, як вдома побувати, правильно? І відповідно і від паліїв гарні ковбаски. Тому дякуємо, смачного вам.
Щиро дякуємо, дякую.